У далекому музичному королівстві жили-були сім веселих ноток. Маленькі, кругленькі, як сім крапель роси. Одна на одну дуже схожі. Вони любили співати й танцювати по всьому королівстві і весь час сперечались, хто з них кращий і важливіший. А звали їх До, Ре, Мі, Фа, Соль, Ля, Сі. Вони дуже любили слухати спів птахів, пісеньку струмка, шум вітру, але дуже сумували, що не можуть повторити ці звуки. Не розрізняли одна одну, тому що не могли домовитись, хто який звук буде співати. І вирішили нотки разом піти у палац, який називався Нотний стан. Біля воріт їх зустрів стражник, якого звали Скрипковий ключ. Він наказав ноткам стати по порядку, і тільки в такому разі він їм відкриє вхід до палацу. Але нотки не знали, як це зробити, і тоді він вирішив їм допомогти. Скрипковий ключ запропонував ноткам назвати себе. Перша відгукнулась нотка соль, і скрипковий ключ сказав: «Ну, якщо ти така смілива, стоятимеш зі мною на одній лінійці». З того часу скрипковий ключ і нотка соль завжди знаходяться на одній лінійці. Інші нотки почули це і стали голосно називати свої імена. Скрипковий ключ помітив, що вони мають різні голоси. У когось високий-високий, а у когось низький. І вирішив поставити він їх на лінійки вище або нижче нотки соль. І лише нотка до, соромлячись свого низького голосу, назвала себе останньою, коли вже всі лінійки були зайняті. Скрипковий ключ пожалів нотку до і подарував їй іще одну додаткову лінієчку та сказав, що тепер будеш найпершою в строю. Зраділи нотки, що кожна має своє місце в палаці під назвою «Нотний стан», і живуть вони дружньою сім'єю, в ладу одна з одною.
Ось тепер вас ніхто не переплутає, і ви зможете заспівати будь-яку мелодію,
зауважив скрипковий ключ, і з того часу нотки й самі співають і допомагають усім, хто хоче товаришувати з музикою.
А ви любите музику?